Fortnite побила свій власний рекорд по кількості онлайн-гравців. Нещодавно у Fortnite відбувся концерт Remix The Finals. Під час цієї події гравцям запропонували відвідати віртуальні виступи реальних реперів, включаючи Емінема та Snoop Dogga. На піку онлайну у Fortnite одночасно знаходилися 14 мільйонів гравців. Нагадаю, що попередній рекорд був встановлений у 2020 році також у Fortnite, коли понад 12 мільйонів гравців разом стежили за виступом Тревіса Скотта. Після завершення заходу Epic Games запустили перший сезон шостого розділу та розповіли про нові нововведення. Для початку сезон під назвою Hunters пропонує повернення класичного режиму Fortnite OG, але тепер перманентно і з картою першого розділу. Що стосується нової карти, то на ній гравці можуть відвідати багато точок інтересу в нових біомах, що були натхнені японською культурою. І це все вже доступно безкоштовно майже на усіх платформах.